Де ти тут, красуня? Кушать будеш? Чогось стала погано їсти? Чого ти оце? На дієту сіла? Давай їж. Хороша дівчинка, хороша. Давай, давай, давай. Чи ти засумувала? Та я теж сумую. <laughs> Ай, що ти робиш? Їж все. Їж, їж, а то заберу і отдам сірому. Сірий теж щось не приходить. Ну що ти, я прийшла забрати мисочку. Ти трішки-трішки не доїла. Яка ти молодчина. Ти просиш що? Ти смаколика просиш? <laughs> Держи. Ой, хороша дівчинка. Ну, трішки не доїла. Ну, там було багато. Да, да. Ой. І ще, вона ж зна, що два дають. Наші. <laughs> Держи. Все, їж. Забираю мисочку, а ти їж, більше не дам. Гуляй, красуня. Водичка єсть, поїла, килимок у тебе тут є, дивися. Ось, о. Водичка чиста. Все, я попрацюю трішки. А ти на повітрі. Ну, чого очки такі якісь сумні у нас? Чого? Га? Ну, гуляємо на вулиці, гуляємо. Щось таке паре, як може бути і дощ. А я намагаюсь тут трішки з бур'янами поборотись. Колись говорив мій син, ну, приїхали, я була в нього, приїхали, я вже говорила про це, мабуть. От, приїхали, а в мене оця плантація була томати. І я ж перед тим, як їхати до нього, ну, він говорить: мама, в тебе 2 годинки, я заїду, тебе заберу. Я прополола, підгорнула і поїхала на цілу неділю. Алексійович мій, ну, до города він якось, та в нього колінця всі дуже боліли, він так вийти, то з паличкою ходив останнім часом. Ну, не було. Він міг полить отаке все. Ну, приїжджаю я, може, трішки чим тиждень не було мене. От, ну, Помідорів <laughs> почти нема. Засуха була така, ну, не знаю, Олексійович не поливав, я вже не пам'ятаю, як воно, ну, помідорів немає. А син каже, якби ти оті бур'яни не чіпала, то помідори були б, бо вони б не згоріли, згоріли б бур'яни. Ну, оце ж так і зараз я не знаю, що з ними робити, з цими бур'янами. Ой, оте ж манесеньке, зовсім отаке, воно ж проросте, то треба ж його вибирати або грабельками вигрібати, як прополим. Ну, коротше, треба упражнятись, треба працювати. Тому я зараз, ну, ось така моя плантація зараз. Ух, сапка вперед. І ручки мої. Зупинилась тут, вийшло, що я тут пройшла шлях 5 метрів в довжину, а в ширину так, 2-3 метри. Ну, де 3, де трішки там скосила. І що зупинилась, піду водички поп'ю. То сонце припече, то зайде. Ну, ось так якось паре. А зупинилась, ось дивіться, в мене гейхера. Це ж Люся восени привезла, і я вже тикала, тикала. Вона, мабуть, кущиком посадила, не пам'ятаю і не подивилась. От. А я ж відціля забрала і пересадила. І тепер мені треба її ввечері забрати і посадити сюди на клумбу, де камінці, в мене є місце. Отак я її розведу. Тут у мене ще дві росте, я думала не пересаджувати її до осені може. Ну тут треба прибрати, бо там томати її заглушать. А в мене є ось тут дві дірочки, де в мене ялівці не прийнялися, то я туди хочу посадити. А це те, що я ось весною раненько від Люсі ж оце пересадила, ось вона така росте тут. Тут, там он теж одна. От, і біля лаванди зліва теж це від Люсі. Ну, ось вони будуть десь от такі, як оця. Що ти шагаєш? Ой, боже ж мій. <laughs> Топ-топ-топ-топ, сонна.
Да, сонна, я піду водички поп'ю. В тебе ж є водичка, а в мене немає. І трішки, трішки, трішки відпочину. Може, я за сьогодні це все й зроблю, а може й ні, чому. Отам ближче до паркану там дуже волого, тут то так собі. І оце ж де мілка трава, я її не можу вибрати, я її грабельками гребу. Ну, все рівно підпушила, потім ще підпушу. Бо так же воно, ось бачите, яке тут. Далі там теж дужче мокро, не знаю, чи я справлюсь. Та справлюсь, куди я дінусь. Фендюша, гуляй. Гуляй, я просто піду водички поп'ю. Ой, і ще й така важнічає. Да, ти важнічаєш? <laughs> Ага, вона думає, що я туди, а я направо. Ну, така моя робота була до обіду і після обіду, бо зараз уже 3-я година. Довгенько я тут, звичайно, попрацювала. Великі бур'яни забирала в відро і зроблю з них, перебродять водичкою, залью, перебродять і буде підлити ці ж самі томати. От, ну, тут ялівці туї, деякі бачу живі і добре живі. Ну, штучок 3, мабуть, не, ялівці ні. Ну, побачимо. Ну, ось так. Ті маленькі бур'яни зовсім я їх просто пересапала і грабельками згребла до кучки. Ну, вилізуть, вилізуть, значить, ще раз прополю. Ну, це така робота. Після обіду я часник підлить хочу і прополю перці. Бо там зараз хотіла, а воно ще мокро дуже. Тут якось швидше висохло. Ну, це зараз іду відпочивати. Фендюшка, ідемо відпочивати? Ага, вона ж бігом перша. А, білизну треба зняти, вже висохла. Ну, залишилось оце на вечір мені прополоть перці. Перці манесенькі, манесенькі, ну було дуже холодно і вони не росли. Зараз я їх прополю, завтра піділью і хай собі ростуть. Можна ще трішки посадити. Ну, якщо буде врожай, можна лечо робити. Так, за оцими стовпчиками там ото в мене щавель, там можна теж буде, може, то вже завтра, бо я сьогодні і так багато зробила. От. Ну і город в мене чистий. Завтра ще прийдеться полуничку збирати, бо мої ж поїхали, а шкода. Ну, вона ж то спіє. Віка не любить цю маленьку збирати, любить оту, що покрупніше.
Готово. Город чистий, без бур'янця. Ну, мені важливо, що треба було, щоб кисень до корінців ішов, то треба було підпушувати. Ну, тепер хай ростуть. Що я не встигла сьогодні, мабуть, це буде завтра. Я хотіла підв'язати оці чері і коктейльні, тому що, не знаю, коктейльні, оце вони ростуть, високі, то я думаю, що вони високорослі. Ну, я вже <laughs> просто видохлась. Чого? Я і тут підсохло трішки, то я і тут просапала. От. І там просапала. Зараз підійду туди, бо падає моя тінь, сонечко вже на заході, і падає моя тінь, як я знімаю. Ось тут. Стала напроти сонечка, о, тепер видно. І тут просапала, але тут ніяк грабельками загребти, бо дуже тісно всього насаджено. Ну, ось якось так. Все чисто. Ну, ще не все, звичайно. Ось, бачите? Так, і хотіла сказати, оце у мене лишається тут. Ну, тут не так багато, тому що тут оце росте хоста, і вона закриває, і там під нею немає бур'янів. То там, де є троянда, ось там є. То я, може, завтра це встигну. Підв'язати хотіла цю плетисту, щось вона в мене полягла. І оцей участочок теж. Ну, це вже буде на завтра. І лишається на завтра, <laughs> якщо я раніше встану, поки сонечко не пече, то тут треба тільки просапати, тут нема бур'яну. Ну, а там трішки треба навести лад. Та там теж небагато, бо там лілії розкинулися, то. Ну, це вже буде завтра. І підпушу там під черешнями. Ну, здоров'я вистачить, значить зроблю. От, пишуть глядачі, що я показала якийсь там, я вже й не пам'ятаю, де це воно там було, одну діляночку, де в мене там супер-пупер. Ну, а там, де бур'яни, не показала. Ну, ось я показала, де були бур'яни, <laughs> отам. І зараз їх там немає. Ну, люди, ну це ж Я не знаю, я навіть не знаю, що сказати. Ну, це так, аби що написати. Ну, може, я й не встигаю. А не встигаю, бо в мене ж, я ж ще нянечка. Звичайно, я мало часу приділяю городу, тільки коли він засне. А так ми то гуляємо, то це для мене дуже важливо, а город це вже так. Є час, зробила. Ось вони поїхали, я зробила.